Ну що, пацани, купив я Жигуля, короче. Салам алейкум! До Жигуля зараз приїхали якісь школотрони. А батьки хоч знають, що ти машину купляєш?
Я з мамою говорив.
Зараз їдемо дивитись десятку за 23 тисячі гривень.
Дитина спіздила гроші, в хаті купила якусь хуйню, блядь, бо це ну не назвеш машину, яка не на ходу, походу.
Як насрали, блядь, грубо, блядь.
Друзяки, всім здорово, з вами знову Маратон, і ви дивитесь проект, в котрому я хочу заробити з 200 доларів на Mercedes-Benz Е-класа в 210 кузові. І якщо я не зароблю на цю машину до 1 серпня, а вона на хвилиночку стоїть десь 4-5 тисяч доларів, на всі свої зароблені гроші я куплю якусь автівку і розіграю її в своєму telegram-каналі, так що підписуйтесь. Ну а сьогоднішнє відео вийшло достатньо довгим і цікавим, так що готуйте там якісь бутербродики, я не знаю, і поїхали дивитися. На цих кадрах я намиваю Жигуль, котрий в прошлому відео готував до продажу. Купив я його за 250 баксів, з ремонтом він мені вийшов десь в 285 доларів. Виставив на OLX я його за 550 доларів і за пару днів часу продав цьому мужичку за 300 баксів плюс 6 тисяч гривень.
2 по 50, 300, 2, 3.
2, 3, 4, 5, 300 доларів тут. Ітого профіт з цієї машини виходить 170 доларів. Досить непогано. І так, братва, добрий ранок. Вчора ввечері я домовився поміняти iPhone на Жигуль. Отакий у мене апаратик, восьмий iPhone. В хорошому стані, батарея 77%. Все повністю працює. Я його купляв за 2800. Хто не бачив відео, можете подивитись, до речі. Ось, а вчора вийшов Жигуль за 7 тисяч гривень, копійка. Ми там торгувались, торгувались, там що він, коротше, без акумулятора був. Потім чувак каже, є якийсь там новий акумулятор на 95 ампер. Коротше, по ітогу ми домовились, я їм даю цей телефон і плюс доплачу 5 тисяч гривень. Жига, в принципі, я думаю, достойна. В ходу каже, все супер. Тому зараз їдемо за 60 кілометрів десь від Львова в Золочів.
Переїзд.
Ну що, пацани, купив я Жигуля, коротше. Трошки не на тих умовах, на яких домовлялись, не обмін, а просто купив за гроші за 6,5 тисяч гривень з хорошим акумулятором. А Жигулі, чесно, просто срака. Тут ну нема живого місця. Його немає. Єдине, що хороший акумулятор, двигун піддимлює, гальмів майже немає, тільки передні колеса, салон такий, типу, ну, плюс-мінус. Але в цілому, я думаю, за 6 тисяч піде. Просто тут майже новий акумулятор на 95 ампер, і просто продати акумулятор це 1,5-2 тисячі, і Жигуль виходить взагалі там 3 копійки. Тому я думаю, це досить вигідно. Плюс пацики, до речі, залили мені 10 літрів бензину, тобто заправлятись мені не потрібно. Сидиш, коротше, отак от, у мене голова десь на цьому рівні, а руль тут. Свіженька.
Заважає трохи. Отакий тут мається цікавий ключик. Я, коротше, відкриваю карту, щоб поставити маршрут, і бачу, що я біля села Вороняки. Їхати 8 хвилин, хочу заїхати і подивитися, що там. Аеропорт вже є чи немає. Навіть двірники працюють. Поки що з аеропорту я тут не бачу. Салам алейкум! Дуже красивий вид. Прям дуже класний. Види просто космічні, насправді. Дуже красиво тут. А давайте зробимо бернаут, а? Блін, дуже шкода, що ліве колесо майже не буксувало, тільки праве в основному. Бачите, скільки резини розкидало? Це прикольно було. Все, ставлю навігацію і їду до Львова. 1 година 20 хвилин, 72 км. Напевно, треба все-таки десь заправитись так, на всяк випадок, хоча б літрів 5 залити. Я, в принципі, доїхав без всяких перешкод взагалі. Я навіть трохи здивований. Тільки от закінчується бензин, вона не гріється нічого. Машинка супер, машинка реально непогана. Що я думаю з нею робити? Взагалі-то я її купляв, щоб понавалювати трохи по полям, покататись, але, чесно кажучи, тут дуже слабкий кузов. І стрьомно її десь зламати, десь самому на ній зламатись, мост відірветься, ще якась фігня. Треба машини брати більш трохи живі для покатушок. А цю машину, я думаю, коротше, продати окремо акумулятор, той на 95 ампер, я думаю, за півторушку десь. І поставити її в OLX тисяч за 7,5 десь. Я не думаю, що на цій машині вийде сильно заробити, але я не потратив багато свого часу на те, щоб її сюди перегнати. Не буду взагалі нічого з нею робити, не потрачу ніяких зусиль. І типу заробити там 50-70 доларів, це, я так думаю, дуже непогано. В цей же день я поставив машину на продаж за 9 тисяч гривень. До Жигуля зараз приїхали якісь школотрони, його дивляться. Якщо сподобається, то поїду, коротше, продавати.
Привіт. Що, ти вже завів, подивився?
Я завів показав акумулятора.
Чуєш? А батьки хоч знають, що ти машину купляєш?
А, то знаю, я з мамою говорив.
Купець сидить, мене знімає, зараз доставляю машину. Ось, зараз їдемо в Сокільники. Машина продана за 200 євро. Плюсом ще за доставку мені заплатили 500 гривень. Також у мене залишився непоганий акумулятор. Господа, добрий вечір. Зараз їдемо дивитись десятку за 23 тисячі гривень. Там, коротше, проблема з маховиком. Пав з маховика, виходить, венець чи венець, чи як він там називається. Треба міняти маховик, але він йде в комплекті з машиною. Така лялька.
Лялечка.
Знаходиться 40 кілометрів від Львова. Зараз поїдемо один час їзди. Ми майже приїхали, залишилось 700 метрів. Взагалі останні 10 хвилин їдемо, дорога пуста, попутних машин, ні зустрічних, нікого просто немає повністю.
От звідти мало би бути видно.
Ой, ой.
Ой, там я робив, я її робив.
Ага.
Так, тут музика в картах, оці пищалки. Просто ключа нема, тому воно не засвічує. Просто пример.
Ой-ой-ой, ну таке.
Новеньке.
А лонжерон, дивись. Відкриваю. На цих кадрах ми стучимо по багажнику, бо він трошки примерз. Подивились машину, ну, типу, як варіант вона цікава, але, ну, чесно кажучи, мені не дуже сподобалось. Вшатана сильно покузано, переварена дуже прям погано, там з якихось уголків дно зібране. По техніці взагалі невідомо, власник заводити її не хоче, бо боїться розфігачити коробку. Таке трохи двояке чувство, ніби і десятка за 23 тисячі, нафіга собі. Але подивитись з іншого боку, вона не заводиться, непонятно, що з ходовою, непонятно, що з двигуном. Ніби прикольно, ніби можна було б щось попробувати заробити, але дуже багато ризиків. Якщо зараз їдемо домой, просто прокатали трошки бензину. Ну нічого. Так, пацики, зараз лічу. В общем, на Блаблакар вийшов москвіч за 3 тисячі гривень в Трускавці. Це 80 кілометрів від Львова, я вже забронював Блаблакар. Яка там ситуація? За 3 тисячі гривень він каже, що він довго не заводився, а так він, типу, був на ходу. Значить, я з собою взяв бензин, я з собою взяв акумулятор, я з собою взяв інструменти і взяв з собою, купив ножний насос за 650 гривень, щоб, якщо що, ну він каже, треба насос по-любому, бо там спущені колеса. Сподіваюся, сьогодні на ньому уїхати, на тому москвичі, але якщо я його не зможу відновити, не заведеться він, буде якась проблема, просто його кину там, розрахуюсь з покупцем і заберу колись там вже на трусу через пару днів. Тому що, на жаль, на машині можливості на двох машинах поїхати немає зараз.
57 213 00 20.
Я вже в Трускавці, зараз підходжу до гаражів, 10 хвилин іти, беру свої шмотки, акумулятор і отак от шагаю. Тяжкувато трохи, правда? Наш пасажир.
Зараз.
Півтори атмосфери накачалась. А яка взагалі історія цієї машини?
Я без поняття, я не знаю, що.
Без поняття? Коротше, приїхав оглядати машину. Машина, походу, стоїть набагато більше, ніж 2 роки. Колеса дуже сильно потріскались, але навіть я накачав, типу, переднє ліве, там тиск є, тобто вона навіть не спускає. Зараз качаю переднє праве, ніби теж накачується потроху. Ось так в цілому варіантик цікавий, тільки завести її, звісно, треба. Але навіть закриті всі двері і багажник, я взагалі в шокі з такого. По дну така гнила, звісно, але ну не прям тотал. Моя жига за 6,5 була гірша набагато.
Ну, стоїть довго, блядь, але воно.
Та ясно.
То не треба робити, щоб її запустити. Але вона їхала. І всього.
Все, поламав. А це не від неї? Кришка трамблера.
Так, там ново стоїть.
А, салон по секрету вам взагалі непоганий. Ну, двигун є, це вже непогано.
Тихо. О, блядь, я їбу, блядь.
Що там?
Дивися.
Криси.
Ну.
Ой-ой-ой.
А де як насрали, блядь, грубо, блядь.
Да, є там щось. Але то, по-моєму, не вода, вона не замерзла.
Не, мокро.
Да, не замерзло. Пішло. Ого. А, ну таке ще навіть не прям чорне.
Ну, видиш? Давав, блядь.
Да, тормозуха є зараз, щеплення. Щеплення нема. Москвич прям непоганий, чесно кажучи. Колеса я перевірив, не спускають. Також плюс, що це комбі, вони хоч якось тіняться порівняно з седаном. Так, друзі, ну а тепер найголовніше, ради чого ми тут всі собрались. Опа, опа, опа. Значить, ця двірка у нас не фарбована. Опа, опа. А арочка, походу, фарбована у нас. Арочка фарбована. Так, добре, добре. Тут у нас явно щось було.
Слухайте, по-моєму, він битий. Ось ми і попались.
Цей дядька, що показує мені машину, це не власник. Власник прийде трохи пізніше, поки я його чекаю, займаюся всякою фігньою. І тут мені поступає дуже цікавенький дзвіночок.
Ну, так і мені що зробити? Машина вже продана.
А, все, блін, наче я буду звертатися. Дитина просто взяла з хати гроші без дозволу батьків, купила якусь хуйню, металолом. Транспортний засіб був ваш, так?
Ну, я його продав, так, мій, условно кажучи.
Так, ваш. А доручення можна було якесь зробити?
Ні, по техпаспорту продажу.
Його продали за 300 євро, так?
За 200 євро.
За 200 євро чи за 300 євро?
За 200 євро, за 200 євро. У мене є відео навіть.
Давайте, прошу, прийдіть, віддайте гроші, заберіть цю рухлядь. Бо я буду звертатися в поліцію.
Я, ну, що я буду, якби...
Ну то, що кому говорили неповнолітній дитині, блін? Логіка яка?
Яка логіка зараз до мене дзвонити і якби висловлювати якісь претензії, я не розумію. Машина вже продана.
Добре, я буду звертатися в поліцію.
Ну, звертайтесь, добре.
Я бачу, ну, якось нормально хотів спитатися, поговорити не виходить, добре.
Так я ж не проти нормально поговорити, ну.
Дитина спіздила гроші, в хаті купила якусь хуйню, блядь, бо це, ну, не назвеш машину, яка не на ходу, походу.
Вона була на ходу. Ну то ви говоріть з дитиною.
Просто приїдьте, віддайте. Я з дитиною говорив вже.
Послухайте мене, будь ласка. Послухайте мене. Я у вас, типу, можу її купити назад, але вже не за ті гроші. Тому що...
Що ти що, здіваєшся?
Що? В плані здіваюсь.
Ладно, тоді добре, я буду звертатися з працівниками поліції і так далі, добре?
Ну, звертайтесь, звертайтесь, добре.
Надіюсь, ви не проти.
До побачення. Напишіть, будь ласка, в коментарі, що ви думаєте на рахунок цієї ситуації. То, що от мені подзвонив батьок того чувачка, що купив у мене машину. Не бачу жодного приводу, щоб на мене писати заяву якусь, тим більш на кого він напише заяву. Хто я взагалі такий? По-моєму, навіть мого імені не знає.
Звернення, що ви продали автомобіль копійку неповнолітньому.
Так.
Скажіть, будь ласка, що це за ситуація? Чи можна з вами зустрітися?
Ну, дивіться, я продавав копійку, значить, за 200 євро. Молодий чоловік написав мені, ми з ним зустрілись, він її купив, я якби доставив до його будинку. Ось, сьогодні мені дзвонить його батько, каже, що типу, син вкрав в нього гроші і купив за ці гроші машину. Батько просить повернути машину.
Я зрозумів. Ну, дивіться, тут перша проблема в тому, що сину 14 років. Правочин можна здійснювати з особи, яка досягла повноліття 18 років.
Алло, алло, алло.
Ладно, то я дзвонив та на рахунок тої файної машини.
Так, ну я поняв, я поняв.
Давай, а скільки малий заплатив за неї?
Що 200 євро, я вам кажу, у мене є переписка, у мене є відео. Я просто, я ж кажу, я не проти того, щоб забрати цю машину назад, але я кажу, у мене були, по-перше, розхідники там на транспортування тої машини. Мені написав вчора малий, ваш теж каже, що десь він там на тій машині вже заїхав. Є таке, правда чи ні?
Десь на ній заїхав? Ні,
Я вам передзвоню, перепрошую, 2 хвилини.
Добре.
Що тобі машина? Кажи.
Що, ну мені, в принципі, якби підходить машина. Я хотів би попробувати її завести, мені потрібні ключі. Машину я купив за $80. В принципі, стартер навіть крутить. Але я дуже жорстко лоханувся, я залив, коротше, все-таки бензин весь в бак. І бак, походу, забитий, нічого насос не качає, треба було зі шланчика. Мені тільки зараз дали шланчик, де він там десь там, коротше, валяється, є шланчик тепер, бо під капотом він дуже короткий, ніяк бутилку там не поставити. Коротше, вирішив, я машину залишаю і завтра, напевно, зранку або там післязавтра, може, приїду з хорошим акумулятором, з бензином, з хорошим настроєм і буду її заводити. Або ж куплю якусь іншу машину і вже на тросу цю дотягну до Львова. Друзі, добрий ранок. Зараз, коротше, поїду викупати Жигуля назад, той, що я продав малому. Він каже, ну добре, приїжджай, будемо домовлятись, типу. Так що зараз їду його дивитись, домовлятись і заберу, напевно. Заїхали кудись?
Вони десь у рів заїхали.
А вони працюють?
Я не знаю.
Лампочки. Забрав я, коротше, Жигуля за $120, в принципі, хороша ціна. Покупка, я думаю, вигідна.
Далі ми поїхали трохи понавалювати.
Відкривай поки капот. <laughs> 95 ампер годин. Що ти думав, дядя?
Я так наговорював на нього.
Таке враження насправді, що їх битою розбили, да?
Лампочки є. Ну то скажи.
Тут є, а там вже нема лампочок.
Скажи, що. О, тут я.
І світло, вони не працюють.
По пошкодженням зараз не працює світло взагалі на «Жигулю», побиті задні стопи, зламаний замок запалення, він просто вирватий, «Жигуль» заводиться з дротів. Повідривали дзеркала, а так в цілому все добре, машина їде.
До речі, тут тільки передня гальма. Ой, йопт.
Що?
Вона не гальмує. <laughs> Це в пол гальма. Це типу прям в пол. Все, колеса заблоковані. Пробуємо виїхати в поля десь, щоб поганяти трошки, покататись. Але щось я боюсь, що ми тут застрянемо десь. І поїхали, набираємо розгін на горочку. Зараз буде шалена горочка.
Давай, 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 давай.
<laughs> Що, Коль, як справи?
Непогано, непогано, ти як сам?
Да, нормально.
О, це я розумію, місцину знайшли.
Оце угли, оце угли! Дно просто воно все, воно вже випадає.
Вау, оце крутяк. Я пів полетів.
Камінь якийсь.
Ні, ну мені ще вчитись і вчитись до такого.
Ну ось це відео підходить до кінця. Наступне моє відео буде просто розривне, я вам гарантую. Хто хоче дізнатись першим, підписуйтесь на мій telegram-канал, там вже є багато спойлерів. Ну а кому це відео сподобалось, обов'язково ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. Сподіваюсь, що десь за тиждень у мене вийде випустити next відео, бо в принципі матеріал вже готовий, є, його залишилось тільки змонтувати. Так що давайте, всім пока, зустрінемось через тиждень.